Шлях з Артемівська до Дебальцева запам'ятається надовго. Дорогу контролюють українські військові, втім сепаратисти її постійно обстрілюють. Цивільних машин на дорозі фактично немає, лише військова техніка.
Сука! Это по нашим? Это наш, по нашим, да. Залегли прямо на эту заряженную.
Вантаж до Дебальцева діставляли миколаївські волонтери Сергій Веремієнко та Руслан Поспєлов і група снігурівських волонтерів. Чутки про оточення Дебальцева дещо перебільшені. Інформація з самого Дебальцева, де ми, власне, це і записуємо. Хоча це була не сама приємна дорога. Щоправда, до кінця виконати місію волонтерам не вдалося, адже частина вантажу мала надійти танкістам, які вели бій під Углегорськом. Дістатися туди на звичайних цивільних машинах без зброї було вже неможливо. До того ж, на зустріч з боями відходили українські частини і везли поранених військових. Власне, цим і довелося зайнятися волонтерам терміново забирати поранених з-під Дебальцево. Важких повезли на мікроавтобусі снігурівців, бійця «Світязя» із пораненням ноги забрали в легкову автівку миколаївців.
Джип, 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 сюда! Джип, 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 дальше, джип, джип.
Свитязь лучший. Ох, моя тетя буде довольна, що я вже вибрався з того пекла. Баллон, ну уже второе окружение пережили.
Що ж до бойового духу українських солдат, коли волонтери від'їжджали, услід лунало «Слава Україні» від бійців батальйону «Світязь», які щойно вийшли з бою. Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, МСН, зона антитерористичної операції.